Вітаю вас, діти! Ми з вами знову на уроці української мови. І сьогодні мова на нашому уроці піде про діалог. На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємось, що таке діалог, як його створювати, чому він так називається, скільки людей приймає участь у діалозі, і навчимося складати простенькі діалоги. Як завжди, я попрошу вас бути на уроці уважними, тому що якщо ви не будете слухати пояснення вчителя, не будете переглядати навчальне відео, ви не зрозумієте той матеріал, який я намагаюся вам донести. Також я прошу вас, якщо потрібно, ставити відео на паузу і пролистувати його або передивлятися ще раз. Отож, зараз відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть сьогоднішнє число і розпочинаємо нашу роботу.
Отож, діти, давайте згадаємо, що таке діалог. Вірно, діалог – це розмова двох або кількох осіб. Отож, діалог передає розмову двох або кількох осіб. Слова кожного зі співрозмовників називаються реплікою. Кожну репліку діалогу ми записуємо з нового рядка, а перед реплікою ставимо тире. Я думаю, вам дуже часто при читанні творів з літературного читання доводилося бачити тире перед деякими фразами. Отож, ці фрази називаються репліками, і саме так записується діалог. А тепер давайте разом із вами прочитаємо вірш «Пролісок», який написаний у формі діалогу. Проліску, проліску, де ти узявся? З-під снігу. Нащо так рано на світ показався? Дітям на втіху. Проліску, проліску, холод на дворі. Не горе, вітер холодний гілля нагина. Я не боюся, бо завтра весна. Як ви бачите, що цей вірш повністю складається з реплік, і перед кожною реплікою ми ставимо тире. Тобто ми бачимо, що відбувається розмова чи то хлопчика, чи то дівчинки з проліском. І одні слова або репліки належать хлопчику або дівчинці, а інші – проліску.
А тепер давайте ви спробуєте поставити себе на місце співрозмовника і порозмовляти зі струмочком. Ти куди біжиш, струмок? Через поле у ярок. І зупинишся в ярку? Ні, звідтіль в Десну ріку. А з Десни ріки куди? До Дніпрової води. Попливу Дніпром у море, в море чорне, неозоре. А ще ви можете попросити сестричку, братика, маму або тата прочитати разом із вами цей вірш, для того, щоб ви краще чули самі репліки. Отож, ви отримаєте таке домашнє завдання. Спробуйте разом зі своїми рідними прочитати віршики-діалоги, з якими ви сьогодні познайомились. Але крім цього, вас очікує ще одне завдання. На домашнє завдання вам потрібно буде скласти такий навчальний діалог. Розмова по телефону. Для цього вам потрібно використовувати ввічливі слова, які запропоновані нижче. Також ви повинні обов'язково виконувати звертання, дотримуватись правил спілкування. Це говорить, наприклад, чи вдома, мені треба поговорити з кимось там, зачекайте, зараз я його покличу. Він вийшов, зателефонуйте йому через годину. Я думаю, що ці початки реплік стануть гарними підказками для того, щоб ваш діалог вийшов гарним. Це завдання буде продубльовано вам внизу під відео, і ви можете використати ці фрази для того, щоб скласти діалог.
Діти, я думаю, що ви зрозуміли, що для того, щоб відбувся діалог, потрібно як мінімум дві людини, тому що діалог проходить між двома людьми. Я думаю, що вам зрозумів, зрозумілий той матеріал, який я вам намагалася донести, який я вам пояснила. Можливо, щось не зрозуміло, ви можете ставити відео на паузу і передивлятися ще раз. А сьогодні я пропоную вам скласти невеличкий діалог на запропоновану тему. Завдання буде розміщене під самим відео, ви зможете подивитися, роздивитися, як правильно складати діалог і виконати домашнє завдання. Очікую на гарний зворотній зв'язок. Я дуже вдячна тим учням, які скидають свої домашні завдання в Viber спільноту, і вдячна їхнім батькам. А на сьогодні я, як вже й сказала, я прощаюся з вами. Бажаю вам успіхів. До нових зустрічей!